Вітаю всіх на своєму каналі. Відео знову з декілька частин. Перша частина так, трошки соплей. <laughs> Друга частина відповім на коментарі під останнім відео, там, де я продавав кормоцех людям, які сказали, що я начебто неправду кажу, типу як шахрай, там все це неправда. Невеличке відео з кормоцеху, як я перемелю ячку і пшеничку. І наприкінці розповім, що продаю. Ну, качок продаю. <laughs> Розповім, що продаю качок. Давайте попробуємо. Так, останнє відео, яке вийшло 16 вересня, да? В той понеділок, за кормоцех. Кормоцех продан. Продан першій людині, яка зателефонувала, яка написала. Він вже дав завдаток, забирає. Кормоцех поїде на Чернігівщину. Людина буде продовжувати, тобто не просто обладнання придбав, а придбав мої рецепти, технологію і хоче продовжувати. Начебто дуже горить этим. Ну, супер, класно. Я просто дуже-дуже-дуже, ну, знаєте, як ото, воно ж своє, рідне, ти сам це створив, то дуже хотів, щоб хтось забрав і продовжував, тому що в мене є клієнти, які, ну, присіли на корм, і вони бажають далі замовляти. Не знаю, під останнім відео така велика купа коментарів класних, підтримки. Я просто великий вам дякую. Уклін, ну, супер. Це було неочікувано. Всі, хто із моїх знайомих відкриває, кажуть: "Сашко, там всі тобі бажають, бажають". Велике вам дякую. Супер. Значить, <laughs> в мене є прихильники. Значить, в моїх відео щось вони взяли, щось їм сподобалось. Правильна годівля, правильне тримання курей. Ну, може, ще щось. Ну, блін, клас, супер. Я неймовірно вам дякую. Якось так. Якось так. До 12.10 я працюю. Повинні 12 чи 13, це вихідні дні, забрати кормоцех, буде перерва 3-4 дні, людина запуститься і все поїде по Україні. Ви знаєте, що все відправляється Укрпоштою чи Новою поштою, тому з якої частини України воно буде їхати, вам повинно бути все одно. Може, там затримка просто в доставці Нової пошти. Так що отак. Всі контакти потім розповім, перешлю, все буде добре, все буде класно. Я так вважаю. Так, за кормоцех. Що було в тому відео? Я сказав, що За місяць той, що я працював, роботи було небагато. Зараз роботи просто після 16-го всі прям налетіли. Дай нам БМВД, дай комбікорм. Я стільки корму, ну, робили ми, коли вдвох, але одному, ну, щоб ви розуміли, за той тиждень я відправив товару 2 тонни 200 кіло. Ну, 2 тонни 175 кілограм, якщо прям тютелька в тютельку. Ну, двома руками 2 тонни відправити, це ж треба їх перемолоть, перемішати, зафасувати, потім в стрейч. Все їде в стрейчі, щоб воно ж не намокло, щоб його не подряпали, воно не порвалось, бо були нюанси. Досвід є досвід, как би це всі мішки. О, спробуйте 30 кг мішок, 5, ну так, хоча б 5 мішечків, класно, тугенько запакувати самому. Ну от, запакував, поїхало. Це дуже важко, але я це зробив. Клас. Замовлення вже сьогодні, що вівторок, да, пишу на суботу. Капець, до 12-го мене розірвуть. Так от, я сказав, що за той місяць споживання кормоцеха було 40 кВт. Там людина написала адекватний коментар, как би ми з ним намагалися спілкуватися, що ну, це замало, Сашко, ти не правий. А так людина вірно підмітила, я вас обманув. Обманув в тому плані, що я подивився фотки, я ж фотографую лічильник, то виявилося, що за місяць 47 кВт. На 7 кВт за місяць я вас обдурив. Ну, 7 кВт за місяць, ну це ж не критично, да? То я робив продуктивну курку, багато замовили, і я зразу став і, короче, 900 кг лупив, короче, продуктивної курки. І зняв відео, як це відбувається, яка потужність дробарки, тому що людина пише, що там по паспорту дробарка. Все обладнання робилось під мене, воно саморобне. Немає паспорту, немає там потужностей. Просто двигун 7 кВт. Це вся потужність. Діаметр ротора 500. Все. Вагу не міряв. Тому подивіться 5 хвилин відео, як меле дробарка пшеничку і ячку і чому так швидко. 7 кВт за місяць — це <laughs> похибка чи ні, вважати вам. Люди кажуть, що в тебе дробарка 7 кВт, вона в тебе працює, працює, працює. Навіть якщо по годині на день 7 кВт, то вже рахуй, там виходить під 100 з копійками кВт. Знову ж, мабуть, люди не дивились моє відео. Комбікорм сипучка, немає гранулятора, нічого немає. Цей двигун вивантажування пів кіловата. І сипучка для курей несучок, продуктивна фаза в мене б'ється на вічко 16 мм. Ось з цього я вирізав решета.
Майже повністю мізинець пролазить. У кожного виробника своя технологія. Ми зараз спілкуємось не за технологію. Технологію ніхто не повинен розповідати досконало. Це його, скажімо так, наукові <laughs> досягнення, умственні. Хтось написав, а на що таке вічко, можна без нього. Так, я робив комбікорми без нього, але треба. Це моя технологія, я дійшов до цього, ну, скажімо так, досвідом. Інше питання, відповідь на питання по паспорту, яка, ну, його потужність, ну, потужність 7 кВт, але потужність перемолу, продуктивність, о, не знаю, все це робилось під замовлення, все це саморобка, це люди роблять вдома і продають. Це їх бізнес, це не компанія якась технологічна чи щось. Ніяких паспортів немає. Все якби залежить від тебе. Яке вічко, що мелимо. І знову відповідь, коли я запускав цей цех, оця труба, мене там чуть ли не зацькували і писали, і телефонували, сказали, що я <laughs> трошки дурненький. Так, а хто ж у нас не дурненький? Я не розбираюсь в обладнаннях, не професіонал, тут я не сперечаюсь, освіти в цьому не маю, але я трошки гарно розумію фізику. Я полюбляю фізику більше, ніж математику. Я знаю фізику, тому я вирішив зробити так. <laughs> І, ну, я дуже-дуже задоволений, що я зробив так. І так, для тих людей продовжимо відео. Зараз тут пшеничка і ячка вперемішку, вон, бачите, закинув. Тут 108 кілограм. От поміркуйте, коли ви робите комбікорм, своя технологія у вас, гранулюєте, не гранулюєте, це не важливо. Але от у вас 108 кілограм, дробарка 7 кіловат. От пригадайте, порахуйте, скільки це по часу у вас займе перебити. Так, ну а я буду показувати, як це виглядає у мене. У нас є лічильник. Може, щось зараз з картинкою буде погано, тому що ж ви розумієте, в одній руці телефон, в іншій інший телефон. То подивимось, як воно. Так, зараз я себе перевірю, все зачинив чи ні, бо якщо вмикну, так, внизу закрита, зверху закрита. Окей, так. Пробуємо вмикати. Ви поміркували, да, що воно у вас там. Давайте подивимось, що воно у мене. Ну, секунду додамо.
Трошки раніше зупинив, щоб, бо я ж кажу, одною рукою дуже, дуже незручно. Ви всі бачили, да? Так, 108, ну там трошки по ходу даю завжди, тобто 108 кілограм в мене перебувається ровно за 4 хвилини. І так, дивіться, пройшло 4 хвилини, ну там вимикаєш, вмикаєш, щось ходиш, давайте 4,5-5 хвилин. Ну, 4 хвилини, давайте, щоб точно, тому що знову будуть мені щось засмикати мене. Там у нас комбікорму, ну так, давайте утрировать, в кормозмішувачі за 4 хвилини комбікорму вже 108 кг. Зараз туди підуть ці смаколики. Ці смаколики на весь цей заміс смаколиків рівно 33 кг. Тобто, щоб їх туди додати, електрики не треба. Ну, звісно, мабуть, 10 Вт, не знаю, а може 5 Вт забрала електрика на те, що я зважив. Ну, <laughs> це враховувати, не враховувати. І так, за 4 хвилини при потужності 7 кВт в мене 108 плюс 33, що це виходить? 142, да?
142 кілограма, правильно рахую, ну там, дивіться, поправте. 140 кілограм за 4 хвилини комбікорму, грубо кажучи, знаходиться в кормозмішувачі. Так, зараз буде кукурудза, ну її менше, ніж пшениці. В мене пшениця домінірує завжди, майже 1 до 2. Зараз буде кукурузка і білкова група. Там трошки подовше, так. Але ми з людиною спілкувались в коментарях саме за пшеницю, за потужність. Хто зараз буде множити, я зразу вам помножив. Ну, тільки що виходить 0,45 кілограма на хвилину. Це виходить тонна 600 на годину. Ну, так, ще раз повторю, в мене таке решето. Воно просто гоне пшеницю туди. Ось так. Побачили, так? Вічко 16 мм. Ви бачили, пролазить мізинець. Така технологія. Все чудово, все суперово, все продається. Понятно, коли я робив старт, старт вже не роблю, тому що, ну, не роблю. Сезон немає, буде новий сезон, людина буде робити. Старт там решето 4 мм. Ну, звісно, 4 мм там дробарка так не тягне, вибачте, там, мабуть, пшениці, мабуть, 500 кг вона, не знаю, переб'є, не переб'є, та, мабуть, переб'є. Так що якось так. Це по кормоцеху. Так, останнє, що ще, що продаю. Качок. Давайте подивимось. Мабуть, є люди, хто не дивився попереднє відео, то нагадаю, важка лінія, німці. Тут є виводок від Наталі і від пана Сергія. Вони там помічені в мене хомутами. То можна придбати справжню родину, де качур буде однієї крові, а качки будуть інші. До мене в суботу приїжджали два дідуся. <laughs> Ну, дійсно, дідуся, пенсіонери, там років, не знаю, під 70. А з моєї батьківщини, ну, не з Нікополя, а з Марганця. Земляки приїхали, не знаю, <laughs> звідки вони в мене, щось там десь їхні дочки підписані чи щось таке. Коротше, приїхали до мене, без навігаторів знайшли, без питань. Через Запоріжжя їхали. Забрали доволі таки багато качок. Що виходить? В цю п'ятницю, ті, що від Наталі, їм буде 4 місяці. 120 днів, 4 місяці. Ті, що від Сергія, 16-го буде 4 місяці. Тобто зараз 3 місяці там і тиждень. Дуже молоді.
Гарцюють. Так ось, що ми важили? Качури. Два качура по 6 кіло, один качур 6100, один 6400 і максимальний був 6500. Це їм немає 4 місяців. 6 плюс. Так? Качки були, дві спіймали, вони не взяли, я випустив, ровно 3 кіло. Далі було 300 вони забрали, 300, 3200 і 3400. Ось така вага качок була. Так що продаю, не знаю, їх було 32 штуки, зараз, мабуть, 24, да, 8 от ті дідусі забрали. Ціна 150 гривень за кілограм живої вагою. Є тут качки, вони не хворі, ну не заберуть, ми їх просто з'їмо. Ось качур, ну дуже важкий, але бачите крило як. Вони скублили один одного, повискубали, там було багато кров'яхи, і потім крило пішло ось так рости. Але його вага, вони ще не взяли, тому що тут типа сяточка є. От вони там не хочемо сяточку. Чи цей 6500 я, ну вони не взяли, бо сяточка є. І такі ж є от качки, бачите, от качечка, отак от крило. Вони гарцюють, у них все добре, вони не хворіють, вони тікають. От бачите, розправляють крило, все добре, а коли складають, то ось таке. Ну, не продам, не продам. Якщо хтось забере, ну, трошки там на скільки-то гривень дешевше. А так вага у них суперова. Так, що ще продаю? До речі, просто зараз згадав. Цих ми вирізаємо і просто не встигаємо. Блін, хто-то снісся тут. І не встигаємо поїдати. У нас маленька родина. Може, є хтось, кому треба качки, яким рік, які класні матусі і які, ну, переводники. Ну тут, правда, от цей качур. Ми такого качура одного зарізали, то чиста вага без внутрішньої, без нічого, 4300 вже готовий. Не знаю, може хтось забере живою вагою. Давайте віддам по 50 гривень за кіло, що просто немає часу їх рубати і потрошити. То вдруг комусь цікаво. Отой от переводняк, він такий побитий, він б'є всіх, тому що він переводняк, він легкий, застрибує прям крилами наверх, а ці увальні, ну тут не знаю скільки, може до 7 кіло, 6500 є. Може комусь от год, ну і рік йому, то може комусь і на розплод піде. Так, в гаражі дробарка продається, кормозмішувач вчора забрали, да? Позавчора. Забрали дробарка, розповідав за неї, за неї є відео на каналі в тому році.
Так, тиждень тому казав 14, ну давайте вже казати 13. Потужність неймовірна, працює від 220. Не треба щось, нічого не вибиває, вже казав, у мене тут провід 1,5 квадрата. На лічильники на входному в мене 16 амперний запобіжник. Нічого не вибиває, все добренько. Сьогодні молов сою 30 кг, там мішечок, 30 кг мішок так вставив і просто підіймав. 30 кг сої. Ну, соя там в мене мілка, десь як 10 гривень, ну, такої, ну, як десятка. 30 кг, не знаю, хвилина, півтори хвилини. Так, вічка крупна для курей, але коли соя проходить через це вічка чи макуха соняшникова, то я вам скажу, що фракція виходить як цукор. От такий от мілкий. Дуже потужна. Пшеницю б'єм відро 10, не відро, а саме 10 кг за хвилину. Така потужність. Так, на горіщі ще знайшов вентилятор, венц в пакуванні. Не доставав його. Отак він простояв 2 роки. <laughs> Як я за нього згадав, так би на горіщі і там і помер. Новий. Обалденний. Мега якість. Так, зараз. Вентилятор іде з регулятором. І покажу зараз модель. Ну, бачите, нове. Він не встановлювався. Все. Я його навіть не доставав нічого. Так, що у нас тут? По паспорту зараз ось така модель. Венц 300 мм, 2200 метрів кубічних на годину. Нереально якісна річ. Венц 200 мм. Хто за мною спостерігає з 21-го року, в 21-му році 4 липня як почав працювати і не зупиняється. В Нікополі трошки більше року і тут 2 роки працює 24 на 7. Єдине, що іноді взимку я там, от чуєте, трошки роблю ось так. Влітку, коли спека, ми можемо зробити отак. За рік ні разу не знімав, не чистив, нічого не робив, тому що тут качки, качки не так пилять. А в Нікополі, коли було 150 курей і цей вентилятор стояв де потрібно, біля підлоги, дуже багато пилі, я 4 самореза продул і поставив. Це навіть не техобслуговування, а просто як ви в будинку треба помити підлогу раз на 2 тижні. Ось так його продулі, він працює.
Класна річ. Так, у качок тут, коротше, цих яєць це капець. Собаки їдять, качки їдять, всім віддаю. Вони там вон несуться, кубляться, хочуть ще качок робити маленьких, але я забираю. В холодильнику, мабуть, сотня чи дві. Блін, коротше, якщо собаки не поїдять, поки ми не уїдемо, на смітник. Качки отак несуться, я не знаю, скільки вони. Ну, в мене тут програматор стоїть. Освітлення, все як. Скільки? Температура 23 градуси має. Ну, годинник треба, да, там переводити. Тут паутіння. Звісно, у них вентиляція, запрограмоване світло, то тому вони і несуться, мабуть. До речі, у малечі, яку я показував тільки що, там теж світло у 6 вмикається, у 20:00 вимикається. Тому вони так гарно і росли, тому що в них був стартовий, ростовий, зараз продуктивний корм. Три корма вже у них було, є і ще освітлення, тому умови тримання це дуже важливо. Так ось, новий такий венс коштує в інтернеті 5600, регулятор на нього коштує 1000. Тобто, якщо в інтернеті це куплять, це 6600, 5500 віддаю. 5500 відправлю новою поштою, прямо так, куди треба, туди і поїде. Якось так. Телефон для зв'язку буде, як завжди, в коментарях чи в опису до відео. Знаходжусь село Військове, єдина така назва в Україні, тому якщо знайдете, то знайдете. Це тут я якби. Приїжджайте, дробарку тільки самовивоз, і такі були умови і по, скажіть, кормозмішувачу, тому що не підійму, дуже важко, здоров'я немає. 12-13 люди забирають обладнання. 14 це понеділок, то понеділок, вівторок, о, через 3 тижні поїду на консультацію, тому що пахова грижа вже не дає нічого. Тепер я розумію, що таке вагітні жінки. Це дуже небезпечно, скажімо так. Не можна присісти, не можна чихнути, не можна, не знаю, вибачте, в туалет нормально піти. Треба все це обережно і щоб вона не випала. Кожен день ці півтони. От вчора сам поїхав на ток, взяв кукурудзи 500 кг, навантажив їх в мішки, зважив в автівку, з автівки, робив комбікорм, потім це пакував, віз. Коротше, треба робити перше, що зроблю операцію.
Продамо будинок, дай Боже, і будемо їхати кудись, після реабілітації поїду трошки латати далі себе, тому що <laughs> праця заганяє. Треба. Все ж таки, я ж кажу, в селі гарно, спокійно, тиша, поля, можна в гольф грати. Майбутні хазяїва, хто буде, ну не знаю, басейн поставлять. <laughs> Я би загородив і зробив би класну територію. Не треба той город, він не приносить стільки грошей. У мене качки в тому році, а оці, вибачаюсь. 41 качка, да? Ну там качурів було багато, там один качур на 2,5 качки, якби дуже багато. Чого я не порубав, ну не знаю. Качурів не треба стільки. То я яєць продав на 35 тисяч. Ходять собі там щось там балакають, не турбують, підсипай, роби нормальний комбікорм, а якщо все своє, то мені здається, що я на качках більше заробив, чим я би це поле обробляв. <laughs> Зараз мені так здається. Може, помиляюсь. Ну, якось так. Канал не пропадає поки що, все добре. Я, якщо буде щось цікаве, буду знімати. Спільнота існує, я існую. <laughs> Все добренько. Буду робити операції, буду теж там передавати привіт. Ну, пускай обладнання заберуть, нехай люди запустяться, нехай поїдуть по всій країні опять комбікорм. А як правильно в спільноті писали, не в спільноті, а в коментарях, я не пропаду. Я щось так відчуваю, що де б я не був, але головне, щоб був живий, було здоров'я, то я гадаю, я знайду і роботу, і щось нове організувати. Мені щось побудувати, організувати, ви ж знаєте, там. <laughs> Були тільки би фінанси. Тобто, от, з вливанням грошей, з інвестиціями, це саме-саме для мене тугенько. А так, місяць-два і ми відкриваємо <laughs> нові технології. <laughs> Нарешті почну курники робити мобільні. Вдруг у людей є якісь приміщення, зварювальники, щось таке. Ми нарешті будемо втілювати от те, що тут є. Мобільні курники, автоматизована годівниця, ну, годівля, контролери. Ну, оце вже то, що інший рівень. Ну, то так, то все подумки, а як воно буде, подивимось. Все, буду закінчувати. Ці відео длинні, їх ніхто не до кінця, мабуть, і не дивиться. Все, всім пока, слава Україні, дякуємо ЗСУ.